Слава Україні! Всім привіт! Зараз знімаю наступне відео. Від попереднього відео пройшов десь орієнтовно рівно тиждень. І зараз ми бачимо результат за тиждень після пересадки лохину в будинок. Так, для початку, перш ніж почнемо, обов'язково підпишися, підтримуй український YouTube. І так, перше, що я побачив в змінах, це субстрат трошки підсох. Ось так. Ну як, щось підсохло, розстав, може десь був мерзлий. І бачимо, що появляються перші бур'яни. Це ось один, ось тут маленький бур'янчик, тобто починають сходити бур'яни. Тобто субстрат прогрівся і вже є сприятливі умови. Тепер по самому саджанцю. Так, картина у нас ось така. Це верхівка. У нас є раз, два, три, 4, 5. 5 бруньок, які вже вистрілили. І вже десь довжиною, пів сантиметра, напевно. Ось тут вже навіть збільшимо. Ось тут бачимо навіть розгортання листочків. Ось по чуть-чуть. Тобто перші 5 бруньок у нас стартували. Це пройшов рівно тиждень. Через тиждень зніму наступне відео і подивимося далі, що воно буде. На цьому все. Обов'язково став вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй український YouTube. Всім пока, до зустрічі!